І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає цей жив на Foch B. Карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас такий барабанний барабанщик французький. Франсуа де Парі. Так, і що у нас? Давайте подивимося. Бронебійні снаряди. Згадаємо. двісті п'ятдесят сім пробиття. Ну так, небагато, але ж е, робимо поправку на те, що у нас барабанний барабан, так, на те, що у нас шість снарядів. <laughs> двісті п'ятдесят сім пробиття, чотириста одиниць шкода від пострілу. Ну це не переливки буде. Якщо наш герой поїде штурмувати когось, так, так, то я думаю, що е, ну, будуть кричати «Врятуйте, допоможіть». Поки що постоїмо, подивимося, що буде відбуватися в бою. Не треба, дійсно не треба їхати на перших хвилинах, особливо на фіордах. Десь, ну, хоча ми бачили, так, тут зарубіщенські зарубіжжя, ну це такі зарубіжжя, вони відбуваються десь там біля води в ущілині. А центр, бачимо, зараз забирають суперники дуже швидко, там є Б Р один, він кличе на допомогу, але в нього Х П взагалі немає, він імбополочку цю зайняв, так? Імбопозішн, щоб пересвічувати всіх. Він, в принципі, пересвічує, але ж немає кому постріляти. Далі у нас Мантікора полізла туди в гори, буде там з леопардом. Ну, якщо йому там допоможуть, то вони леопарда повинні вихлопушити. Основна маса суперників навколо скелі по сьомій лінії і по четвертій та п'ятій лінії, по центру і біля води. Там не поїхали, вони не влаштували зарубіжжя, вже там поки що позиційна йде боротьба. Наш герой нікуди не поспішає, ще до, досить, доволі багато часу до завершення бою. Карта невелика, тут швидкість теж, маневреність чудова. Бронювання, в принципі, непогане, так, якщо продавлювати, прочавлювати якийсь напрям. Підсвітили ер ха ема. Сюди. Отже, отже, зру... О, і сам підсвітився. А підсвітився чого, бо там мантікора стоїть. Але не пробили. сімсот п'ятдесят танканув. Від гриля. І від як панцира є сто, я так розумію, гуслю отримав, так? <laughs> Чудово. Так, починається у нас вже зарубіжжя. Потихеньку, потихеньку. Ну, починається зарубіжжя. Мені здається, зараз наш герой поїде по центру вихлопу. Тільки лише потрібна допомога. Міг би на бабасі ще під'їхати, і ми у центр там з бабахою разом ми б з ними розібралися. Тут треба дочекатися, поки вони ще таки підшотнені будуть, правда? Десь якщо будуть вилазити, будуть, ні, ми бабаху там втрачаємо. Я хотів його покликати на допомогу.
Ну що, рванути вперед? Мені завжди цікаво, як думає. Я, я от свої думки, як би я зараз зіграв. Я поїхав, рванув вперед, забрав би там. Е, то там е, на гірці два сім сім залим, в принципі, ми з барабана його. Повинні, так, скільки там, шість снарядів у нас, повинні його вихлопушувати. І потім поїхати, там вже знітився, хто на гірку заїхав. Ай, тут ще не влучив. Не спускати звідси все. Тобі вже не сховатися від цих потужних жахаючих пострілів, <laughs> чудово. О, за цей Foch B полюбляють. Я ще його, до речі, і не прокачав. Ну, треба буде прокачати. Дійсно, барабанний барабан такий, так? От як я люблю, тут же ж і бронювання непогане, я полюбляю такі потужні гармати. А тут зарядив і як вже вліпив комусь, всадив. Треба буде його і прокачати, правда. Бо я думав, якийсь чи Мінотавра прокачати, чи ще щось. <laughs> Але дійсно вже, вже треба ці танки подокачувати, які я колись в свій час не прокачав. Так, ну що? Є Б Р суперників зрозумів, що надпотужний барабан заряджений, готовий до вихлопушення, і він же тікає. <laughs> Він же знітився. Перелякакався, поїде. А, він зараз на нашу артилерію там поїде. Треба, щоб він звідти не втік. Чи на гус... на, не на гуслю, а колесико йому збити. Артилерія підхлопушила, ну, є! От зараз артилерії просто пощастило. Якщо зараз тільки не полетіла, бачимо, артилерійський удар полетів по нашій артилерії, але наш герой його врятував. Займаємо імбо позішн по центру на гірку. Імбо-гірка така, так. Тут можна, до речі, ну, тут артилерія буде закидувати, правда. Гриля, за його підступний той постріл три. Яга, та, що не пробила. А ми там бачимо, вони там за скелею все. ЛТшка теж там, у неї метушня, вона не знає, що робити, куди далі їхати. Бабаха тут, тут, про, під прострілом. І весь барабан всаджуємо в нього. Це просто чудовий барабан. Шикарний барабан. Навіщо нам той е, Вафентрагер, так? <laughs> Легендарний, якщо дивіться, що виробляє Фош. Чисть бронювання. Не єдиної пошкрябини, лише фарбу пошкрябали. Ну і хто буде далі тягнути цей бій? У нас залишилось три петехи.
Так. Яга там прикриє, щоб ніхто не заїхав в тили. Наш герой зараз поза скелею і під скелею може проїхати по сьомій лінії, в принципі. І потихеньку-потихеньку там є третій, якщо що допоможе. Я так розумію, що в Яги не, немає ХП взагалі, тому вона далі не їде. Ну і артилерія, якщо що допоможе. Лише який нюанс, що може е, за нашою артилерією поїхати ЛТшка супер. Р Х М. Metal Panzerwagen, так? По-моєму, <laughs> перекладає. Так, Яга повна ХП. Ну, з ним в дуельній дуелі, якщо він лобом стане, то буде ще те задоволення перестрілюватися. п'ять тисяч настріляно вже. Три вороги знищено. Яга, бачимо, ну, він впевнено їде по своїм справам, у нього там якийсь план на бій, він, напевно, хоче битися з нашою Ягою. Чому наш Є третій під'їхав туди, по центру став? Ну, щоб е, із Б-лінії ніхто не виїхав. Теж, в принципі, чудовий план на бій. Напруженіший момент битви, хоча в нас перевага по танкам. О, у нас не перевага по танкам. Перевага в суперників по танкам. І перевага в суперників по ХП, але незначна перевага. Ми її можемо дуже швидко знівелювати. Якщо Яга зараз виїде, в принципі, у нас ХП. Опа, а він поїхав, я ж казав, він по своїм справам поїхав. А зараз ми його підшотнемо. І ще. Чудово. <laughs> А яка точність, влучність, нічого собі. Але підсвітився, все, знешкодили зараз Ягу. Підсвітився, і саме небезпечні для, для нашого героя залишились артилеристи. Бачите, арта як нахлопушує.
Поехали уже, хватит стоять!
Перезарядиться. Це все не... Тут теж не треба нікуди поспішати. Якщо що, навіть якщо е- десь ЛТшка там втіче, то в принципі можна буде стати на захоплення вже біля бази. А, так почекайте, втіче. ЛТшка поїхала нашу, е, нашу Ягу прихлопушила, так? І це помітив Є третій, наша артилерія тікає, Є третій зараз зустріне. Все чудово. Ну, артилерія, вона звідси вже нікуди не дінеться. Зараз можна вже такі вже навіть на глючий просто помститися поїхати артилерії в наглючому режимі просто їх розхлопушити. Бо я бачу, що наш герой розізлився дуже. <laughs> Розсердився.
Не зрозумів, а хто підсвічує. А, ЛТшка підсвічує, позаду їде. Так, тут лише б не перекинутися. А що? Дуельна дуель з двома артилеріями. Ну, це вже дуже в наглючу поїхав. <laughs> Чудово, тарану. Друга артилерія, друга, по-моєму, теж перезарядилася. Не встигне стрільнути. Шість ворогів знищено, сім тисяч триста дванадцять настріляно. На перезарядку не треба, тому що нам вистачить цих трьох снарядів, щоб вихлопушити е, ЛТшку. ЛТшка, до речі, може помітити, що у Фоша небагато ХП. Думаю, зараз приїду, вихлопушу ЛТ, потім є третя, потім ще й арту і буду героєм битви. Може таке бути? Може таке бути. У нього два вороги прихлопушено. Ну, тут не треба довго чекати, до речі. Чотири хвилини до завершення бою, ще треба встигнути, якщо що, захопити базу. А, він приїхав, чудово, до побачення. І бачимо, що огляд чудовий цієї петехи. Так, одні плюси <laughs> точно прокачаю. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.